Раніше, коли YouControl створив експрес-аналіз, всі ми раділи можливості просто і швидко отримувати потрібні маячки про контрагента. Але нам завжди хочеться більше і краще. І от тепер експрес-аналіз став мов конструктор з великою кількістю факторів. Тепер ви самі вирішуєте, які з них використовувати, а які ні.
Всім привіт! З вами YouControl. Пам'ятаєте, як у далекому дві тисячі вісімнадцятому році YouControl першим в Україні автоматизував процедуру комплаєнсу? Саме тоді експрес-аналіз допоміг зекономити користувачам купу часу на перевірку своїх контрагентів. Утім, кількість факторів експрес-аналізу постійно збільшувалась. Інструмент ставав складнішим, і ви, наші дорогі користувачі, пропонували прибрати одні фактори або додати інші. Ну от, будь ласка, тепер ви самі можете це робити.
Заходите в налаштування. Звертаю вашу увагу, що вони знаходяться в особистому кабінеті користувача, але перейти до них можна із картки компанії. Тут уже вибираєте дані, важливі саме вам. Кастомізація дуже зручна. Можна, до прикладу, все відключити, пройтись по позиціях і залишити кілька ключових факторів чи розділів. Не розумієте, що означає той чи інший фактор? Клікніть на птаху, там все написано. Як завжди, кольори сигналізують на місця, де потрібна особлива увага. А якщо натицяти зайвого, все легко повернути як було. Клікайте на піктограмку за замовчуванням і все повертається в дефолтний стан.
А ще ми виділили експрес-аналіз для фінансового моніторингу окремою категорією і зробили відео про це. Посилання є внизу. І так само ви можете налаштувати свій індивідуальний експрес-аналіз або навіть створити окремий профіль чи декілька.
Тиснемо на профіль налаштувань, створюємо новий, називаємо його і наповнюємо факторами. Різні профілі зручно створювати під різні задачі, так само зручно переключатись між ними.
Уявімо, що я працюю у великій будівельній компанії, і для мене принципово відсіяти підрядників, котрі відповідають п'ятьом ознакам: малий статутний капітал, молодий вік, ризикові кведи, суди і виконавчі провадження.
Створюю новий профіль, знаходжу кваліфікаційні критерії і налаштовую бажаний вік компанії підрядника. Нехай це буде п'ять років і шість місяців. Далі виставляю статутний капітал на рівні ста мільйонів гривень, гортаю вниз і обираю параметри ризикові види діяльності та обираю потрібні. Нехай це будуть всі, крім робіт, пов'язаних із будівництвом. А ще мене цікавлять суди і виконавчі провадження. Вмикаю там тумблери. Все. Тепер, коли я перевіряю потенційного підрядника, котрий не відповідає моїм вимогам, експрес-аналіз про це сигналізує.
Ось такий він кастомний експрес-аналіз. А які фактори цікавлять особисто вас? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.